Хей, шукаєте когось, хто б попитав вас слова польською мовою? Ви в правильному місці, ви маєте мене. Починаємо рубрику «Перекладіть швидше, ніж я». Захворювання. Dolegliwości. Кровотеча. Krwawienie. Сонливість. Senność. Senność. Симптоми. Об'яви. Синяк. Часто тут маємо, так? І консилери нам допомагають. Siniak. Siniak. Кашель. Так само буде. Кашель, але з польським звуком Л. Кашель. Кашель. Нежить. Катар. Катар. Майже як Катар, як місто, тільки з польським наголосом катар. Діарея. Biegunka. А якщо ви хочете вивчати ще більше польських слів, то прямо зараз переходіть за посиланням у шапці профілю і реєструйтесь на мій курс «Польська мова від А до Я».